Високе небо ясне, і сонечко у небі горить, горить, не гасне.
Так розпочалось урочисте нагородження переможців третього етапу обласного конкурсу «Ви перемогли – ми пам'ятаємо».
Ось сьогодні тут спільно із організацією, із організацією ветеранів Закарпатської області ми зібралися, щоб відзначити переможців учнівської творчості, а саме переможців у розділі «Кращий твір», «Краща поезія», «Кращий малюнок».
Конкурс започаткувало керівництво Департаменту освіти і науки спільно з Радою ветеранів Закарпатської області з метою увіковічнення пам'яті героїв та жертв війни. Закарпатські школярі взяли участь у номінаціях «Кращий літературний твір», «Проза і поезія» та «Кращий твір образотворчого мистецтва». Нагороджували переможців керівники краю, які привітали присутніх ветеранів із сімдесятиріччям перемоги над нацизмом.
Ці наші діти гарні, наші закарпатські українські діти не знали того лиха, яке пережили ви і яке сьогодні переживають на сході України.
Усього в конкурсі представили сімдесят дев'ять творів. З них обрали вісім кращих робіт, які на прохання голови обласної ради ветеранів Закарпатської області за підтримки керівництва краю будуть видані брошурою.